Минуло 10 років з дня закінчення нашої школи, тому ми всім класом зібралися, щоб це відсвяткувати. Чи не прийшла тільки нова Ніла? Але ніхто на це особливої уваги не звернув, тому що з нею ніхто не дружив. Швидше за все, її висміювали. Ми раптом про це заговорили, як двері відчинилися і ввійшла та сама, страшненька і дурненька нова. Спочатку я її не впізнав, як і інші однокласники. Вона була повною протилежністю колишньої себе. Упевнена, красива, весела і постійно усміхнена дівчина завоювала серце кожного хлопця у залі. Деякі з них, поки не бачили дружини, навіть намагалися дізнатися її номер телефону. А через кілька годин до святкування приєднався її чоловік. Ніла перейшла до нас у шостому класі. І хоча вчилася з нами 3 роки, ми продовжували її називати новенькою. Причиною переходу в іншу школу стало те, що колишні однокласники над нею знущалися. Як розповідала нам класна керівниця, останньою краплею стало те, що вони її побили так, що на ній живого місця не було. Тому вона просила нас бути з нею добрими. Незважаючи на прохання нашої класної керівниці, ніхто не став нянчитися з новенькою. Якщо дівчина просто з нею іноді говорили і особливо не дружили, то хлопці вирішили, що насміхатися над нею буде приємно. Тим більше вона не могла захистити себе, адже була дуже закомплексованою. На будь-які жарти і вигадки хлопців вона реагувала мовчки. Складалося враження, що в попередній школі вона пройшла щось таке, чого наші хлопці ніколи не переплюнуть. Дівчата, які спочатку були добрими до неї, припинили з нею спілкуватися, тому що боялися, що хлопці почнуть жартувати так само і з них. За 3 роки постійних жартів і дурних фраз про її зовнішній вигляд вона вступила до коледжу в інше місто, і ми її більше не бачили. З початку зустрічі однокласників ми навіть не помітили, що її ніде немає. І лише коли одна з однокласниць раптом запитала: «А де наша здоровила Ніла?», ми всі почали її шукати очима. Так, вона, напевно, до сих пір зі своїми комплексами бореться. Ой ні, може, нарешті до дерматолога записалась, щоб прищі її вилікувати. Згодом ми знову забули про неї і продовжили розмовляти, поки на свято прийшла та сама закомплексована нова.
Перш за все, мене вразила її впевнена хода і щира посмішка. А після я вже помітив, як вона прокачала своє тіло, відростила волосся і вилікувала всі проблеми зі шкірою. Було видно, що всі однокласниці дивляться на неї із заздрістю, бо жодна з них не виглядала так молодо і щасливо. Хлопці ж, навпаки, не могли відвести погляд від Ніли і намагались завоювати її. Але вона лише мило посміхалася на всі компліменти. Минуло кілька годин, як до святкування приєднався її красивий і успішний чоловік. Він трохи поспілкувався з нами, посміявся, і вони поїхали додому. Після того, як вони пішли, єдине, про що ми могли розмовляти, це те, що ми були дурними дітьми, які за комплексами не могли помітити, яка добра, щира і мила дівчина з нами вчилася. А Ніла нам всім змогла показати, якими дурними ми були. Вона стала переможницею по життю.